Всіх вітаю на моєму каналі, це Ді. Я з новими силами, з новими ідеями, ні, з новими новинами. Новин не дуже багато. Все-таки EXO-C B X і ес ем побачились, нарешті договорили. В ітозі ес ем вибачились. А я так знала, що вони гівно. Я знала, що вони гівно. Представники ес ем зустрілися з сі бі екс. Як виявилось, прикиньте, а ес ем були неправі. Чому ніхто не здивований? Вони вибачились, вони внесли деякі зміни в їх контракти, EXO-C B X залишається. Вони зараз піднажмуть, щоб камбеки були вчасно. Вони такий галас зробили. Коротше, оце все, чесно кажучи, я не здивована, тому що, ну, ви знаєте ес ем, правильно? Вони ще ес ем подумали, що EXO-C B X яка була третя е, сторона, і вони хотіли на них наїхати. Коротше, ці ес ем... На жаль, на цьому тижні померла одна актриса. Її звали Парк Сурьон. Якщо неправильно, напишіть, будь ласка, в коментарях. Як виявилось, вона поверталась з роботи додому і впала зі сходів, і лікарі намагалися реанімувати її, але вже її мозок був мертвий. Її батьки пожертвували її органами. Співчуваю батькам та й всім фанатам Парк Сурьон. Ще й багато останнім часом помирають айдолів і акторів, це жах якийсь. Мунсуа. Вона повертається через двохмісячну перерву, через траур за братом. Повертається в шоу, вона буде ведучою M Countdown. Шоу Champion. Нещодавно побачили, був браслет з меморіального храму з золотою намистинкою, і що замітили, що у Іну така ж, такий ж браслет. Не відходячи далеко від Білі, на жаль, Сухьон. Вона бере перерву із-за того, що в неї проблеми зі здоров'ям. Ну і, як завжди, агентство вибачилось перед фанатами, що бла-бла-бла. Я сподіваюся, що з нею все буде добре. Бажаю їй скорого одужання. Так як затронулась тема Мунбіна, нещодавно вийшла з заявою мама Мунбіна. Вона подякувала фанатів за те, що вони підтримали їх сім'ю, що вони теж скорбила за її сином. Але вона ще дуже сильно попросила деяких фанатів. Я навіть не знаю, що за слухи там пішли, але вона дуже попросила не розповсюджувати непідтверджені чутки, якісь новини, які ну, не являються істиною. Вона казала, що не дуже би Мунбін був радий цим чуткам. І після цього там буквально чи то через день, чи то в той же день Fantagio Entertainment написали, що ми більше не можемо закривати очі на це. Ми будемо подавати судовий позов з жорсткими наслідками для тих, цих людей, які розповсюджують неправдиві чутки про Мунбіна. І вони сказали, що в майбутньому, якщо ще раз будуть такі чутки, вони ще раз будуть подавати позов На таких людей. Я взагалі не розумію, навіщо поширювати чутки. Це так жорстоко, навіть, навіть да, не по відношенню до Мунбіна, а взагалі до людей, які його любили, які його люблять до сих пір. І не тільки сім'ю, і фанатів теж. Це дуже жорстоко. Це пісня Максима Семенюка I Hate Myself Because. Ні, я знаю, що пісня відпад, просто відпад. Мене... Я не дуже люблю такий стиль, але пісня прям... Бачите, Техьоні які-то... Просто, знаєте, в принципі, це так трошки, ну, глупо. Я знаю, що наші артисти можуть бути, ну, прям... М-м-м, типу, що весь світ буде просто закохуватись в них. Я знаю це, тому що наші артисти прекрасні. У нас музика, блядь, ну, вибачте, їбейшая. Це круто, особливо після, після стільких пробів в стилістах, в агентствах, які додають якісь там кліпи з Москвою, вибачте мене. Це такий свіжий ковток чогось прекрасного.
Kim Taehyung from B T S casually listening to my song on the broadcast, my live reaction.
Дякую тобі, Техьоні, за таке, такий моментик радості а, серед укрфандому. дванадцятого, дванадцятого був ювілей бі ті ес. Їм а, було десять років, і в честь цього весь Сеул був фіолетовим. Це прикольно, але хочеться, щоб так було зі всіма групами, розумієте? Ну, типу, щоб так сильно не виділяло. Хоча ми всі розуміємо, що бі ті ес дуже багато зробив для Кореї. Вітаю всіх армій минулим ювілеєм бі ті ес. Hyundai Moto, Moto, що там, Motor Securities випустила план запланованих шоу на решту двадцять третього року. І, типу, там буде камбек. І просто я почитала, думаю, йо-майо, а як ми ці камбеки переживемо? Ми ледве-ледве, ледве-ледве пережили травень. І я знаю, що оце липень буде. О. Так, повертається бі ті ес, Seventeen, ті екс ті, New Jeans, Le Sserafim, ENHYPEN, Boy Next Door, S-Team, N C T, aespa, EXO, T V X Q, SHINee, Red Velvet, Twice і, чи, до речі, нещодавно кинули, а, що, скоро камбек. NMIXX, NiziU, не знаю це, до речі, не слухала, але бачила ба-, багато фоточок. А, Day six, Xdinary, Xdinary Heroes, Hero, Hero, Blackpink, Treasure, IVE, G-Idle. Як вони кліпують стільки, стільки альбомів, я не розумію, ну ладно. Нам всім хана!
До речі, іноземні фанати Лукаса відправили вантажівки з скаргами до ес ем Entertainment. Ну, в принципі, чого нового? Нічого нового. Правильно, нічого нового. Окей? Знову.
Це ж було вже.
Вантажівки були з посилем типу ес ем, давайте вже, блін, працювати, чому вашого айдола скривджують, а ви нічого не робите. Агентство, де не захищає свого артиста, не являється цінносним. Знову вони щось провтикали, якусь фігню зробили. Да. ес ем. Луни всі кинули судовий позов на Blockberry Creative. І в ітозі вони виграли. Тепер луни вільні. І луни можуть в своєму складі далі працювати, але під іншим агентством. Давайте порадіємо за лун. І на... їх нарешті можна танцювати. Ви розумієте? Нарешті можна танцювати лун. Історія фаната, який зміг. Якось у TikTok опублікував Едді TROYE SIVAN з Hyunjin і підписав, типу, як до нього достукатись. І в ітозі, да, їх фоточка. Тепер, наче їх почали там шиперити, там TROYE SIVAN закохався в Hyunjin. What? Я просто не знаю, як за... Ну просто я би і з одним, і з іншим захотіла би сфоткатись і поспілкуватись. Згадаємо Cube Entertainment. Нещодавно фанати зробили дуже оригінальний протест. Вони відправили не вантажівки, як всі ви, е, звикли, да? А вони відправили до них віночки. У нас такі віночки траурні взагалі. В них теж такі траурні є, але у них є і траурні такі віночки. До речі, такі віночки дуже дивні. Там написано про те, що коли дадете змогу Пентагону розвиватися, щось робити, випускати щось. Написали фанат, що у Пентагону вже, ну, типу, нічого не було п'ятсот днів, це більше року. Це жесть. Типу, артисти залучали нових фанатів, а агентство навпаки їх відганяє. Подивилась, я така і думаю, що це піпець. Дойон із INCT поїхав в Мілан на, на показ мод, а на Дольче Габбана. Скільки я знаю Дольче Габбана, ну, типу, крінж. Комусь щось підписував, і там підписував, коли він був біля готелю, коли був на показі, а коли вже хотів повертатися з afterparty, одна сусідка почала на нього кричати. Це було дуже дивно, типу, вона вимагала, щоб він щось підписав, бла-бла-бла, кричала настільки, що бідний Дойон аж злякався. Чесно кажучи, я коли бачу ці всі теми з фанатами, мені дуже-дуже жаль айдолів. Можливо, комусь з них це подобається, так? Це так дивно, коли, от, знаєте, вони підходять і починають кричати. От. Я не знаю, що б я робила, коли побачила. Коли я бачу о, українських артистів, які мені подобаються, з якими я б хотіла фоточку. Я не підходжу. Ну, мені страшно. В принципі, все. Я так от це проговорила кожну тему. Ні зашквару не було. Чи було? Було, але це було цього тижня. А цього тижня це вже з дев'ятнадцятого числа. Це я скажу вже наступного тижня. Якийсь такий спокійний тиждень був, правильно? Ну нічого, ми знаємо, завжди може бути зашквар. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на цей канал, слідкуйте за мною в Інстаграмі, Телеграмі і в Тіктоці. Я сподіваюся, ви в безпеці, з вами все добре, ви відчуваєте себе добре і ви знаходитеся таким охрипшим голосом, як я. Бажаю вам гарного дня, гарного тижня. Побачимось наступного тижня. Пока.